Дуже складно нині на Донеччині. Російські окупанти не полишають спроби оточити та захопити Бахмут і намагаються зосередити всі свої зусилля на цьому напрямку, повідомив командувач сухопутних військ Зе Ес У Олександр Сирський. За його словами, спільно з командирами вони узгоджують плани, які матимуть реальний результат не на карті, а на полі бою. Ворог знову завдає ударів по мирних жителях Харківщини. Сьогодні дві ворожі ракети, попередньо Ес триста, впали у місто Богодухів. На місці працюють екстрені служби. Попередньо без постраждалих. Інформація щодо масштабів руйнувань уточнюється. Спецпризначенці Ес Бе У дроном-камікадзе знищили російський "ТОР". На рахунку наших воїнів це вже четвертий такий зенітно-ракетний комплекс. І це тільки за березень. Повідомляється також, що ще однією мішенню став російський "Град", який після влучання дрона також перетворився на металобрухт. Очі сил оборони передають гарячі привіти окупантам. Днями на Лиманському напрямку розрахунок безпілотника прикордонників коригував артилерію однієї з бригад Зе Ес У. Завдяки чіткій командній роботі наші завдали вогневого ураження місцям укриття окупантів. Такий гарячий привіт від українських захисників окупанти запам'ятають надовго. А на цьому відео наші оборонці знищили схованку вагнерівців. Прикордонники Луганського загону зруйнували місце тимчасової дислокації найманців Пе Ве Ка «Вагнер». Під час ближнього бою в одному з кварталів Бахмута пострілами з ручних гранатометів бійцям вдалося знищити будівлю, з якої ворог вів прицільний вогонь. І до улюбленого статистики втрат Росії. Понад сто сімдесят одна тисяча вояків Путіна більше ніколи не візьмуть до рук зброю. Лише за минулу добу наші Збройні сили України докинули до пекла понад пів тисячі ворогів. Металобрухтом стали сім танків, тринадцять бойових броньованих машин, п'ятнадцять артсистем і ще багато всілякої техніки Росії.